Мені знадобилося 10 років, щоб цьому навчитись. Та вас я навчу за одну хвилину. 1. Життя нікого не чекає. Вставай щодня і продовжуй рухатися вперед, незважаючи ні на що. 2. Переконайся, що ти добре дбаєш про себе. Якщо з тобою щось станеться, світ рушить вперед, а ти відстанеш. 3. Якщо ти не працюєш, щоб побудувати життя своєї мрії, хтось найме тебе, щоб побудувати своє. 4. Працюй в тиші, святкуй приватно. Люблять люди руйнувати речі. 5. Не шкодуй про своє минуле. Просто вчись на ньому і рухайся далі. 6. Людям все одно. Працюй наполегливіше, щоб ставати кращим з кожним днем. 7. Ігноруй поради тих, хто не живе тим життям, яким хочеш жити ти. 8. Пануй над своїми емоціями. Спокійний розум може впоратися із будь-якою ситуацією. 9. Якщо ти знайшов когось кращого, ніж ти, не заздри. Попроси у нього поради і співпрацюй з ним. 10. Ти по-справжньому у мирі з собою, коли зайнятий своїми справами.